Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття – модальні дієслова must, mustn't, have to, shall та may. Починаємо ми з прослуховування та повторення діалогу. Слухаємо та повторюємо.
Unit thirteen. Must, mustn't, have to, shall, may. Page seventy-eight. Listen and repeat. Then act out.
You mustn't pull the cat's tail. I'm not. I'm just holding it. It's the cat that's pulling.
You mustn't pull the cat's tail. Ти не повинен тягнути кота за хвоста. I'm not. Я цього не роблю. I am just holding it. Я просто тримаюся за нього. It's the cat that's pulling. Це кіт тягне. Ось такий негарний хлопчик. Дуже недобре поводиться з домашніми улюбленцями. За це треба сварити. Трошечки відволіклася, тому що я дуже люблю тварини, не люблю, коли з ними поводяться жорстоко. Переходимо до слова must. У нас виділене слово mustn't. Mustn't – не повинен. Must – повинен. Давайте подивимося, коли ми що вживаємо. Перше у нас must. We use must to talk about obligation or necessity. Ми вживаємо must, яке перекладається як повинен, щоб говорити про зобов'язання або необхідність. You must do your homework every day. Ти повинен виконувати домашнє завдання кожного дня, щодня. Must – повинен, тобто це твоє зобов'язання. Виконання домашнього завдання є твоїм зобов'язанням. You must do it. Ти повинен робити це. Mustn't. We use mustn't to talk about prohibition. Ми використовуємо mustn't, щоб розказати або сказати про заборону. Тобто щось забороняється, ні у якому випадку цього не можна робити. You mustn't eat in class. Ти не повинен їсти у класі. Must – повинен, це твоє зобов'язання. Mustn't – ні у якому разі ти не повинен цього робити. Вправа один.
What must, mustn't you do in the park? Що ти повинен і чого ти не повинен робити у парку? Look at the signs and write sentences. Подивися на знаки, signs – це знаки, та напиши речення. Перше. Ми маємо знак зі словом slow. І надпис у нас у дужках Drive slowly. Їдь повільно. Тобто ти повинен їхати повільно. You must drive slowly. Друге. Walk on the path. Ходити по тропинці, по доріжці. Ти повинен йти по доріжці. You must walk on the path. Однина буде path. Третє. Swim in the pond. Плавати у ставку. У нас закреслений червоний знак, тому ти не повинен. Це заборона. You mustn't swim in the pond. Keep off the grass. Триматися подалі від трави. You must keep off the grass. Park here. Паркуватися тут. Заборона. You mustn't park here. Ти не повинен паркуватися тут. І останнє. Throw rubbish on the street. Кидати сміття на вулиці. Не повинен. Тому що на табличці у нас написано no rubbish. You mustn't throw rubbish on the street. Вправа два. What does Billy's mom say? Write must or mustn't. Що каже мама Біллі? Напишіть must – повинен або mustn't – не повинен. Цю вправу ви виконуєте самостійно. Переходимо до have to. Слухаємо та повторюємо діалог.
Unit thirteen, page eighty. Listen and repeat, then act out.
What's your name?
Why?
So that we can tell your parents.
You don't have to do that. They already know my name.
Давайте перекладемо його. What's your name? Як вас звуть або як тебе звуть? Why? А що? So that we can tell your parents. Для того, щоб ми могли сказати твоїм батькам. You don't have to do that. They already know my name. Вам не потрібно цього робити. Вони вже знають моє ім'я.
Дивимося на стверджувальну, заперечну та питальну форму конструкції have to. Have to перекладається як повинен. I have to go. You have to go. He has to go. She has to go. It has to go. We have to go. You have to go. They have to go. Я повинен йти, ти повинен йти, він повинен йти. Тобто повинен щось робити. Негативна форма. Якщо ви помітили, ми будуємо речення з have to, як у звичайному present simple з дієсловом have. I do not have to go. Скорочено I don't have to go. You do not have to go. You don't have to go. He does not have to go. He doesn't have to go. І так до кінця. Питальна форма починається з do, does. Do I have to go? Do you have to go? Does he have to go? І так до кінця. Короткі відповіді. Do you have to go? Ти повинен йти? Yes, I do. Yes, we do. No, I don't. No, we don't. Does he have to go? Does she have to go? Does it have to go? Yes, he does. Yes, she does. Yes, it does. No, he doesn't. No, she doesn't. No, it doesn't. Тобто, як звичайний present simple з дієсловом to have. Для чого ми вживаємо конструкцію have to? We use have to when we talk about things that are necessary to do. We cannot choose to do something else. Ми вживаємо конструкцію have to, коли ми говоримо про речі, які необхідно зробити. Ми не можемо обрати якийсь інший варіант. Тобто ми не можемо обрати, робити це чи ні. Хочемо чи не хочемо, але ми повинні це робити. Наприклад, I have to wear a uniform at school. Я повинен носити уніформу у школі. I cannot choose to go to this school without a uniform. It's obligatory. Я не можу обрати е, іншого варіанту, наприклад, ходити без уніформи до цієї школи, тому що це обов'язок мій, який я повинен виконувати, тому що це обов'язковим для цієї школи. Have to – це те ж саме, що і must. Їх можна взаємозаміняти.
А от don't have to – це повна протилежність для must. Якщо must ти ні у якому разі не повинен чогось робити, то don't have to просто немає е, у цьому необхідності. Ти можеш зробити, але необхідності у цьому немає. We use don't have to when we talk about things that are not necessary to do. Ми вживаємо don't have to, коли говоримо про речі, у яких немає необхідності. Наприклад, you don't have to come to the party with me. Тобі не треба приходити на вечірку зі мною. It's not necessary to come with me, but you can come if you want. Немає необхідності приходити зі мною, але якщо хочеш, можеш прийти. Тобто mustn't ні у якому разі не роби цього, don't have to або doesn't have to, хочеш роби, хочеш не роби. Це як тобі більше до душі. Вправа три. Read and circle all the examples of have to. What does Mike have to do today? Прочитайте та обведіть всі зразки have to. Що повинен зробити сьогодні Майк? Hi, my name is Mike. Привіт, мене звати Майк. Today I have to do a lot of things. Сьогодні я повинен зробити багато речей. First, I have to clean my room. Перше, я повинен прибрати свою кімнату. Then I have to look after my little sister because my father has to go shopping. Пізніше я повинен подивитися за своєю маленькою сестрою, тому що мій тато повинен піти за покупками. Then later, I have to help my father make a big chocolate cake for my mom's birthday party this evening. Ще пізніше я повинен допомогти своєму татові приготувати великий шоколадний торт для дня народження моєї мами, для вечірки, присвяченої дню народженню моєї мами, яка відбудеться цього вечора. Боже, які гарні тато й син. Своїми власними руками готують торт для мами та дружини. М-м, супер! Have to help – повинен допомогти. От бачите, хоче, не хоче, але повинен допомогти приготувати цей торт. І останнє. Today is a very busy day, but a very nice one too. Сьогодні дуже насичений день, дуже зайнятий день, але і дуже гарний також.
Зверніть увагу, a very nice one. One означає day. Щоб іще раз не вживати слово day, не казати today is a very busy day, but a very nice day. Щоб у нас не було повторення day-day, ми замінюємо другий раз оце day на one. Якби у нас було у першому, у першій частині days множина, то ми б замінили це слово на ones, щоб не було повторення. Вправа чотири. Complete the dialogue with have to in the correct form. Заповніть діалог правильною формою конструкції have to. Tim, I've got some information about Jimmy's new school. Тім, у мене є деяка інформація про нову школу Джиммі. Great! Does he have to wear a uniform? Чудово! Чи повинен він носити уніформу? Yes, he does. We have to buy him a new one. Ми повинні купити йому нову. Дивіться знову, щоб не писати слово уніформа, a new uniform, ми пишемо a new one, щоб звучало красивіше. We have to. Ми повинні. Хочемо, не хочемо, але ми повинні її купити, тому що це зобов'язання цієї школи. Третє. Окей. У нас питання, чи повинен я підвести його до школи? Do I have to drive him to school? Починаємо з do, як звичайний present simple. Do I have to drive him to school? No. Ні, ти не повинен вести його туди. You don't have to drive him there. He can take the school bus. Він може поїхати на шкільному автобусі. Ми можемо сказати he can take the school bus, а можемо сказати he can catch the school bus. І третій варіант he can get the school bus. П'яте. Excellent. Чудово. He be at school early. Він повинен бути у школі рано. Питання. Does he have to be at school early? Well, the school bus comes at half past seven A M. Що ж, шкільний автобус приходить о сьомій тридцять ранку. Він повинен бути готовий до того часу. He has to be ready by then. That's not bad. Let's talk to Jimmy then. Непогано. Давай поговоримо із Джиммі тоді. Наступне модальне дієслово – це shall. Слухаємо та повторюємо діалог.
Unit thirteen, page eighty-two. Listen and repeat, then act out.
Shall I come to your house and play with your computer? I can't play. I'm ill. Can your computer play?
Перекладаємо діалог. Shall I come to your house and play with your computer? Чи можу я прийти до твого будинку, до тебе додому, і пограти у твій комп'ютер? I can't play, I am ill. Я не можу грати, я хворий. Can your computer play? А твій комп'ютер може пограти? We use shall у питальній формі when we want to do something for a person. Ми вживаємо shall, коли ми хочемо зробити щось для людини. Shall I make you a cup of tea? Чи зробити тобі чашку чаю? Тобто, коли ми комусь щось пропонуємо у питальній формі, ми питання починаємо з shall. Багато студентів мені кажуть, що shall уже давно не вживається. Так, воно не вживається. У майбутньому часі завжди вживається will. Але коли ми у питальній формі комусь щось пропонуємо, ми це питання починаємо з shall, навіть у сучасній англійській мові. Давайте виконаємо вправу п'ять і ви зрозумієте, до чого це shall. Ми маємо чотири питання. Shall I get a D V D? Мені взяти D V D? Shall I open it? Мені відкрити це? Shall I call a taxi? Мені визвати таксі? Shall I make some sandwiches? Мені зробити кілька сендвічей? Перше. Look at the time. It's time to go. Shall I call a taxi? Yes, please. Подивися на час. Нам час іти. Мені визвати таксі? Так, будь ласка. Друге. I'm starving. Я дуже голодний. Щоб не казати very hungry, ми замінюємо оце very hungry, дуже голодний, на одне слово starving. Shall I make some sandwiches? Чи зробити мені сендвічі? That's lovely. Thank you. Дуже мило, дякую. There is someone at the door. Хтось є біля дверей. Shall I open it? Мені відкрити їх? Yes, please. Так, будь ласка. There's nothing on T V tonight. Сьогодні нічого немає по телевізору. Shall I get a D V D? Мені взяти D V D або мені принести D V D?
That sounds great. Це звучить чудово, чудова ідея. Ось у всіх цих діалогах нам хтось щось пропонував, хтось щось хотів для нас зробити. І він оце, оцю пропозицію передавав у питальній формі. Тому ми ці питання починали з shall. Наступне модальне дієслово may. Слухаємо та повторюємо діалог.
My manners at the table are always very good. When I want to eat, I say, please, may I have some food? May I have some cola? May I have dessert? May I leave the table now? Because my tummy hurts.
Перекладаємо. My manners at the table are always very good. Мої манери за столом завжди дуже добрі, дуже гарні. When I want to eat, I say. Коли я хочу їсти, я кажу. Зверніть увагу, I want to eat – тема нашого попереднього заняття. Після want наступне дієслово з часткою to, інфінітив. I want to eat. Please, may I have some food? Будь ласка, можна мені їжі? May I have some cola? Можна мені коли? May I have dessert? Можна мені десерт? Не плутайте desert – пустеля, dessert – десерт. May I leave the table now? Чи можу я вже встати за столу зараз? Because my tummy hurts. Тому що в мене болить живіт. Звичайно, стільки наїстися буде боліти живіт. May. We use may to ask for permission. Ми вживаємо may, коли питаємо дозволу. Permission – це дозвіл. May I open the door? Можна я відкрию двері? Yes, you may. Так, ти можеш. No, you may not. Ні, не можна. Вправа шість. Imagine that you are a guest in a friend's house. Ask politely for what you want using may. Уяви, що ти є гостем у будинку свого друга. Попроси ввічливо те, що ти хочеш, використовуючи may. You want to open the window because it's very hot. Ти хочеш відкрити вікно, тому що дуже жарко. І ти питаєш: May I open the window, please? Чи можу я відкрити вікно? Будь ласка, можна мені відкрити? Можна я це зроблю? You want to watch T V. Ти хочеш подивитися телевізор. Так, прийшов у гості і хочеш дивитися телевізор. Чудово. Чудова діяльність у гостях.
Добре, якщо нам треба запитати, то ми запитаємо. May I watch T V, please? Чи можу я подивитися телевізор, будь ласка? Третє. You want to have a sandwich. Ти хочеш з'їсти сендвіч. May I have a sandwich, please? You want to have some orange juice. Ти хочеш випити апельсинового соку. May I have some orange juice, please? You want to call your mother. Хочеш подзвонити своїй мамі. May I call my mother, please? Чи можу я подзвонити своїй мамі? Тобто, якщо ми питаємо дозволу, то ми питаємо may I. Так ми вживаємо модальні дієслова must, mustn't, конструкцію have to, don't have to, shall та may. На цьому моє заняття закінчується. Побачимося на наступному занятті. До побачення!